Привіт, рідненькі! Минулого тижня я випустив топ серіалів з нашого дитинства. Подивитися ви можете його ось тут за посиланням. Сьогодні я хочу розповісти вам про серіали, які ми всі дивилися у дитинстві. Тому не вимикай це відео і обов'язково додивись його до кінця. Тому що сьогодні ти зловиш найкайфовішу ностальгію, бо ми поспілкуємося про котів, черепах, бурундуків, качок, тараканів і навіть про аніме. А ще я буду накидувати різні прикольні факти про мультсеріали, про які ви напевно нічого не знали. І якщо ви готові, то потопали в мультиплікаційний всесвіт, рідненькі. І першим в цей топ я додав французький мультсеріал про кота та тарганів Оггі та Кукарачі. Головний персонаж мультсеріалу Оггі та таракан, добродушний, товстий кіт, який мріє про смачну їжу та спокійне розміряне життя. Все б добре, але Оггі постійно відвідують нестерпні сусіди таргани, які при будь-якій нагоді створюють безліч проблем бідному коту. Трійка зухвалих комах усіма силами намагається вишити лінивого кота з дому і стати єдиними господарями затишного житла. Мультиплікаційний серіал Оггі та таракани спочатку випускався студією Gaumont Multimedia, але вже у двотисячному році за мультфільм взялася французька кінокомпанія Xilam Animation. Досить цікавий той факт, що імена нестерпним героям тарганам творці мультфільму дали на честь Марка Романа, Джої Романа та Діді Романа, учасників знаменитого американського рок-гурту Ромоунс. У головного героя Оггі є двоюрідний брат Джек, який за будь-якої нагоди оголошує війну хитрунам. Щоразу, коли коти справляються з паразитами, їм стає самотньо, і вони самі провокують Джої, Маркі та Діді на новенькі свінські дії. Після виходу кількох вдалих сезонів Оггі і Кукарачі, французький аніматор Олів'є Жан-Марі випустив повнометражний мультфільм про кумедні пригоди кота та його нестерпних сусідів. Дуже круто, що за всю історію мультсеріалу головні герої не вимовляють майже ні слова, але ми всі їх розуміємо. А наступний мультсеріал став просто бестселером. Він випускається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і понині. Це мультсеріал «Губка Боб». Я думаю, що вже напевно кожен знає про цей мультсеріал, тому описувати головних героїв не хочу. Але ще розкажу про декілька цікавих фактів. А ви знали, що спочатку ім'я головного героя було Хлопчик Губка, на англійському Sponge Boy? І крім того, він був круглої форми, а Сквідвард насправді восьминіг, а не кальмар. Його зображують з шістьма кінцівками лише для того, щоб було легше його анімувати. За історію мультсеріалу безліч зірок брали участь в озвученні персонажів, серед яких співачка Пінк та Джонні Депп. Згідно з водійськими правами, Губка Боб Квадратні штани народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тобто йому більш ніж тридцять сім років. Також в одній із серій показано водійські права пана Крабса, де вказано його день народження – тридцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Йому зараз понад вісімдесят один рік. Також в мультсеріалі показано безліч інших героїв і друзів Губки Боба, але мій краш – це зірка Патрік. Наступні декілька серіалів також досить відомі і не потребують презентації. Розпочну із мультика про двох братів-бурундуків Чіп і Дейл – це талмуд дитячих мультсеріалів. У серіалі класичні діснеївські персонажі Чіп та Дейл разом із трьома своїми новими друзями Гайкою, Рокфором, Бжиком виступають у ролі детективів, розслідують та розкривають різноманітні злочини. Так ви мені зараз скажете, тож ми дивилися мультик і їх там звали по-іншому. Так, бо то є ви, а то є я. Але ж мультик від цього гіршим не став. А ви знали, що імена головних героїв народилися з каламбуру від прізвища Тома Чіппендейла, відомого англійського майстра вісімнадцятого століття з виготовленням меблів? Тому серіали назвали Чіп енд Дейл. А ще, так як це всесвіт Диснею, то вперше глядачі побачили братів Бурундуків у мультфільмі про собаку Плуто. Тоді вони ще не мали імен і характерних рис, а ще вони були антагоністами Плуто. Друга поява відбулася у стрічці про Дональда Дака, вусатого миша на ім'я Рокфор або Сирогриз, одного з основних персонажів серіалу. В оригіналі звали Монтерей Джек або просто Монті. Так називається сорт популярного в С Ш А напівтвердого сиру. При дубляжі мультика пузатий гризун отримав нове ім'я Рокфор або Сирогриз. А ще з головними героями випустили серію ігор Chip and Dale для приставки Денді. Скажіть, а хто з вас в дитинстві грав в цю ігру на приставці? Бо я навіть зараз скачав її на PlayStation чотири та трошки шпілів. Ми не зупиняємось на мультиках Діснея та продовжуємо качині історії. Цей серіал також має статус культового та повну впізнаваність серед дорослих та дітей. Оригінальний мультсеріал виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот дев'яності роки на американському телебаченні. Я ж дивився його в Україні на початку двохтисячних років. У дві тисячі сімнадцятому році цей серіал був перезапущений і відрізнявся менш деталізованою картинкою, натомість отримав більшу увагу до характеристики персонажів та їх стосунків. Історія мультфільму базується на арці, що качур Дональд Дак вирушає на службу на флоті, тому віддає своїх трьох племінників Крячика, Квачика і Кручика під опіку дядька, багатого старого скнари, найбагатішого качура світу Скруджа Макдака. Цей мультфільм подарував купу крутих історій, мемів і жартів, а також спогадів з дитинства, за що я йому і вдячен. Наступний мультсеріал буде про чотирьох братів черепах і їх батька Крису, черепашки ніндзя. Сюжет цього мультика відомий усім. На дві тисячі двадцять третій рік вийшло вже безліч мультсеріалів, фільмів дев'яностих, сучасних фільмів від Майкла Бея. Але я хочу зупинитися саме на мультсеріалі, який вийшов в Америці в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Я його дивився на початку двохтисячних в Україні. Всього вийшло десять сезонів цього шедевру. Цікаво, що мультсеріал та комікси значно розходилися. Було знижено градус жорстокості, змінено характеристики персонажів. В оригінальних коміксах черепашки могли відрізати ворогам голови, вживати алкоголь та лаятись матом. Це єдиний анімований мультсеріал черепах, в якому кожна з черепах мала свою індивідуальну пряжку ременя. Зроблено це було для того, щоб діти, які страдають на дальтонізм, легко могли впізнати героя, не прив'язуючись до кольорової ідентифікації. Цей мультфільм не підкреслює романтичні відносини між Ейприл О'Ніл та Кейсі Джонсоном, як це було в коміксах. Актор озвучення Таунсенд Клоумен сказав, що фраза «Кавабанга» не була написана заздалегідь, він просто видав це в рекламі. І студії слівце так сподобалось, що воно стало однією з улюблених фраз Мікеланджело. Так що кавабанга, рідненькі.
І обов'язково поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, бо так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Бо далі я вже хочу розказати вам про мультики, які мають японські коріння і здивували мене своїм візуалом. І перший мультсеріал в цьому блоці – Sailor Moon. Так, ви можете сказати, що це мультик для дівчаток, але мені пофіг, тому що я просто кайфував з нього. Він дуже відрізнявся від всього того, що йшло по телебаченню в той час. Це манга та аніме-серіал, створені мангакою Наоко Такеучі. Усього з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки було створено вісімнадцять томів танкобонів манги. До речі, ви знали, що таке манга? Це такі японські комікси, які мають свої виразні візуальні прийоми, такі, наприклад, як великі очі. Цей візуал ви могли бачити, наприклад, в покемонах. Так ось, повернемося до Sailor Moon. Головна героїня Sailor Moon – звичайна чотирнадцятирічна школярка з Токіо, Усагі Цукіно. Одного разу Усагі зустрічає кішку Луну, яка вміє розмовляти. Луна допомагає Усагі пробудити свої сили та навчила її перетворюватися у Sailor Moon для того, щоб боротися зі злом, яке намагається захопити землю. Я кайфував з перетворення на Sailor Moon та нових стилів боїв у цьому мультику. А ви дивились його? Вам взагалі заходить аніме? Бо далі ще трохи про аніме. І найпопулярнішим аніме-мультсеріалом, я рахую, були покемони. Саме аніме, і вся ця історія прийшла на Т В з комп'ютерних ігор. А потім вже першого квітня дев'яносто сьомого року на японському телеканалі Ті Ві Tokyo відбулася прем'єра першого епізоду мультсеріалу Покемон. Усього існує вісімсот п'ять видів покемонів. Кожен покемон має одну зі стихій, деякі з них вміють розмовляти. Популярність покемон поширилась на весь світ. Культовий аніме-серіал дивляться люди у сімдесяти чотирьох країнах світу. Мультфільм налічує тисячу сорок п'ять серій, має двадцять один повнометражний фільм та двадцять п'ять короткометражних. Проте шістнадцятого грудня дев'яносто сьомого року анімаційний серіал могли заборонити назавжди, адже після виходу тридцять восьмої серії «Електронний солдат Поригон» шістсот вісімдесят п'ять японських дітей потрапили до лікарень. У всіх епілептичний напад. Причиною стала різка зміна в одному з епізодів яскраво-червоного кольору на синій. Проект мультфільму зупинили, однак лише на чотири місяці, адже за цей час працівники японського телеканалу Ті Ві Tokyo отримали майже чотири тисячі дзвінків. Глядачі просили повернути покемон на екрани. До речі, скажіть, а ви шпіляли в фішки з покемонами? Бо я пам'ятаю, що в п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому класі на перервах ми весь час присвячували цьому. Наступний аніме-серіал, про який я вам хочу розповісти, це Дігімони. Це продукт тієї ж самої студії, що робила Sailor Moon. Покемони, Дігімони. Можна подумати, що японці почали кліпати подібне аніме, дивлячись на успіх покемонів. Напевне, це саме через їх культуру та любов до монстрів та подорожей. Тому сюжет серіалу розгортається навколо семи, а згодом і восьми обраних дітей. Під час відпочинку в літньому таборі їх затягує в портал, який веде до цифрового світу. Світу, що складається виключно з цифрових даних, але події в якому мають вплив на світ реальний. Цей світ населений істотами, які звуться цифровими монстрами або дігімонами. В кожного з обраних дітей з'являється власний товариш Дігімон та Дігівайс – маленький прилад, завдяки якому дігімони тимчасово можуть розвиватися в досконалішу форму, відповідну моральним якостям дітей.
Разом із дігімонами обрані діти повинні врятувати реальний та цифровий світ від злих дігімонів, які прагнуть захопити обидва світи. А ви дивилися дігімонів? Бо це останнє аніме, про яке я вам сьогодні розповім. Бо на завершення цього топу я підготував найсолоденьке. І наступний мульт просто хітяра. Він випускається з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. І вийшло безліч варіацій про детективну команду і їх пса Скубі Ду. Серія мультфільмів і фільмів про цього героя виходить і по цей день. Я думаю, всі сюжети я вам точно не перескажу. А ось декілька цікавих фактів, про які ви можете не знати. Сам пес порода німецький дог. І не маленький, а здоровенний. На двох лапах його зріст складає сто дев'яносто сантиметрів, а на чотирьох сто двадцять сантиметрів. Вага дев'яносто кілограмів. Скубі Ду в дитинстві знайшла команда друзів, і з тих пір він живе разом зі своїм найкращим другом Шегі Роджерсом. Скубі виділяється серед інших собак тим, що вміє розмовляти, принаймні короткими уривчатими фразами. Ні в одному серіалі або фільмі не уточнювалося, звідки у нього ця здатність, оскільки всі персонажі сприймають її як належне. Скубі страшенно боїться монстрів, привидів, відьом та іншої чортівні, навіть більше, ніж його володар Шегі. Побачивши щось потойбічне, він в страху стрибає йому на руки, і це виглядає дуже смішно, особливо якщо врахувати, що за зростом і вагою Скубі і Шегі майже однакові. Йому не подобається, коли про нього говорять як про собаку. Скубі дуже влюблива собака. Йому подобаються і вівчарки, і пікінеси, і навіть чихуахуа. А ще він дуже кумедний. Практично всі жарти в серіалі жартує саме він. Улюблена фраза Скубі Ду, яку він вимовляє співуче в кінці кожного фільму або епізоду мультсеріалу «Скубі-ду-бі-ду!». А ще на Скубі дуже сильно і дивно впливає кава. Після неї він стає неадекватним і некерованим. Кожна серія цього серіалу захоплює детективними поворотами та жартами Скубі Ду. Ну і закриває мій топ серіалів з дитинства просто кришесносна чорна комедія для дорослих «Бівіс і Батхед». Це був мультик для дорослих з дорослими жартами, але його дуже полюбляли і діти. Купа історій про двох близьких друзів виходить і по сей день, і продовжена ще на кілька сезонів. Бівіс і Батхед живуть у вигаданому містечку Хейленд, штат Техас. Вони відвідують середню школу, де вчителі часто опиняються в розгубленості від їх витівок. Зрідка вони підробляють в світі бургерів, де проводять неповний робочий день, а також часом отримують іншу роботу, коли люди помилково приймають їх дивну поведінку як чуйне і наполегливе. Гумор полягає в повній відсутності у них традиційних цінностей, таких як трудова етика. Обидва вони вкрай огидні і грублять майже кожному персонажу серіалу, і навіть один одному. У цих двох персонажів тільки три інтереси – важка музика, секс і насильство. Все їхнє життя – телевізор, чипси, а також абсолютно марні спроби зробити так, щоб їм дали дівчата і стало багато грошей.
Ну, це, напевно, мрії всіх хлопців-підлітків, оскільки їх батьків жодного разу не показали в серіалі, автор хоче показати, що вони вирощені телебаченням і що з цього виходить. Також в десятках різних епізодів Бівіс і Батхед розважаються, нюхаючи клей і фарбу. Бівіс зазвичай носить синю футболку з надписом «Металіка», а Батхед, як правило, одягнений в сіру футболку з надписом ей сі ді сі. За роки існування серіал отримав багато критики в свій адрес за жорстку похабну поведінку та чорний гумор. Але все це не заважало з кожною серією завойовувати все більшу фанбазу шанувальників. Друзі, це була друга частина топу серіалів з нашого дитинства. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте поставити лайк та написати коментар під цим роликом. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.